Шановні українці, бачите, в парламенті сьогодні теж небагато світла, тому що Київ дуже постраждав від нічних атак, немає електрики в багатьох приміщеннях Верховної Ради. Але нічого, і це Україна переживе, і ми хочемо від нашої команди, по-перше, подякувати Збройним силам України, подякувати силам протиповітряної оборони, які в максимально важких умовах сьогодні збивали російські ракети і шахеди, і подякувати енергетикам, які працюють в надзвичайній ситуації, відновлюючи електропостачання і тепло в українські домівки. І очевидно, що на тлі цього геноциду, тому що нічим іншим, ніж геноцидними практиками Російської Федерації проти українців не можна назвати те, що зараз переживає Україна, неадекватно абсолютно виглядають будь-які розмови про вибори, про референдум, про все, що відволікає нас від війни. В Верховній Раді України створена спеціальна робоча група щодо повоєнних виборів, тому що ми усвідомлюємо, що сьогоднішнє виборче законодавство не відповідає тим викликам, які стоять перед Україною, коли би не відбувалися ці вибори. Але позиція нашої команди є чітка і однозначна. Ці вибори, до них буде величезна увага світу, суспільства, вони мають бути легітимними, а отже демократичними. А чи можливо провести легітимні демократичні вибори під час гарячої фази війни, або, як путінський сценарій нам нав'язується, 60 днів перемир'я, 60 днів без вогню тільки на час виборів. А до цього будуть продовжувати вбивства українців. За 60 днів накоплять цієї смертоносної зброї і рівно після виборів влуплять знову по Україні. Очевидно, що це путінський сценарій, куди неприпустимо загнати Україну, затягти. І наша команда наполягає на іншому. Дійсно, в рамках робочої групи ми сьогодні повинні говорити про зміни законодавства, які дозволять провести демократичні повоєнні вибори після завершення гарячої фази війни. Європейська солідарність делегувала до робочої групи під керівництвом першого віцеспікера пана Корнієнка наших колег, народних депутатів Вікторію Сюмар і Максима Севрасова, якраз який працює в профільному комітеті з місцевого самоврядування. Наша партія так само виступає категорично проти спроби влади перекласти відповідальність з президента на народ через референдум щодо питань територіальної цілісності. Нагадаємо, що і Конституція, і законодавство забороняє проводити будь-які референдуми, які стосуються порушення територіальної цілісності України. І, власне, захист і гарантування збереження суверенітету і територіальної цілісності – це є відповідальність президента. Не проводили ж у нас референдуми про саміти миру, чи плани перемоги, там 10 чи 20 пунктів, які кожна сільрада потім узгоджувала і підтримувала. А чому зараз заговорили про референдум? Ну і Максим і Вікторія вже почали активну роботу в групі, і я думаю, що Так само Максим зараз представить нашу позицію і щодо неприпустимості голосування онлайн і інших ключових для нас позицій.
Добрий день. Під час початку роботи комісія прийняла рішення розділитись на три підгрупи. Одна підгрупа буде займатися питаннями голосуванням та балотуванням військових. Інша підгрупа буде займатися питанням голосування та балотування тимчасово переміщених осіб. Третя підгрупа буде займатися правами людей, які виїхали за кордон, як їм проголосувати. Хочу сказати, що по всім цим питанням у нас буде принципова позиція. Ми впевнені, що кожен, хто зараз захищає нашу батьківщину, має мати право бути обраним, має право виявити своє волевиявлення без тиску керівництва в зручних та безпечних місцях. Так само, як і українці, які виїхали за кордон, теж повинні виявити своє волевиявлення так, щоб ні в кого не було питань до цих повоєнних виборів. Ну і так само по внутрішньо переміщеним особам. Зараз ніхто точно не знає, де скільки людей переїхало, більшість цих людей не зареєстрована, і як кожному запросити на виборчу дільницю та проконтролювати, хто де і як буде голосувати, це дуже велике відкрите питання. Було озвучено питання по референдуму, яке одразу ж почало... Після озвучення питання по референдуму виникло ще більше питань. Нагадаю вам, що для того, щоб провести референдум будь-який в Україні, нам необхідно, щоб явка була більше 50% від всіх виборців. Чи це реально провести, чи не буде цей референдум невизнаним, чи буде якийсь інший закон, і які питання будуть на нього виноситись, ніхто зараз не знає. Також ніхто зараз не знає, які будуть вибори. Вибори президента, вибори президента та парламенту, вибори президента, парламенту та місцеві вибори, або якась інша комбінація. Тобто ми поки що не маємо такої інформації, до чого дійшли наші перемовники, в які умови їм ставлять і на що ми погодились. Робота буде дуже важка, тому що ми ніколи не були в схожій ситуації, ми ніколи не проводили вибори в такі стислі, зжаті строки і без чітких якихось установ. Величезна відповідальність зараз лежить на Центральній виборчій комісії, які хочуть надати повноваження, які їй не властиві, тобто заміняти собою орган законодавчої влади. І я впевнений, що буде дуже велика кількість робочих груп, щоб дойти до якоїсь будь-якої згоди. Вчора початок роботи показав, що кожна політична сила має власне бачення того, як повинні ці вибори проводитись, і впевнений, що ми зможемо відстояти всі позиції, які для нашої партії принципово. Це військовослужбовці, це ВПО, це громадяни, які покинули нашу країну, це
Тривога, ми вимушені переміститися до укриття.
Ми вже закінчуємо, так.
Дякуємо. Бачите, сьогодні такий...
І також не допустити електронне голосування.
Так, не допустити електронне голосування. І остання ремарка. Наша команда робить все для того, аби на майбутніх виборах була дуже велика міжнародна спостережна місія. Ми ініціювали спеціальне засідання високого рівня з ОБСЄ, БДІПЛ ОБСЄ. І щоб ви розуміли, шановні українці, вимоги безпекові БДІПЛ ОБСЄ настільки високі, що навіть після завершення воєнного часу Україна не відповідатиме цим критеріям. Тому нам дуже важливо сьогодні говорити з міжнародними партнерами про організацію такої ad hoc спостережної місії, яка так само убезпечить від можливості фальсифікацій чи маніпуляцій. Абсолютно правий Максим, велика буде робота, і дуже важливо, щоб ніхто з нас не дозволив, ну знаєте, по написаному вже сценарію комусь перепризначитися в умовах війни.